Доброго дня усім! Сьогодні хочу порозмовляти про собак. Спонукало оголошення у Фейсбуці, що шукаємо собаку для дитини, а купити не маємо грошей. Я не витерпів і написав: а утримувати ви за що будете собаку? Є, звісно, ще питання, про які варто задуматися, беручи собаченя до себе. Давайте їх розглянемо. Отже, якщо ви хочете взяти собі собаку, то перше питання, про яке варто задуматися, а чи вистачить у вас коштів на утримання собаки? Дехто рахує, що накормить і недоїдками з кухні, проте це не так. По самим скромним підрахункам, на утримання, просто щоб прокормити собаку, треба більше 500 гривень в місяць. Це за умови, що ви будете купляти де подешевше і самі готувати своєму собаці їжу. А ще ж лікування, грумінг, інше. Друге питання. А чи є умови у вас для собаки? Якщо квартира, то взагалі дуже проблематично. А якщо і свій дім, то утримувати на цепу не дуже добре. Краще вже вольєр.
Дана, вольєр.
Моя собака в основному вільно гуляє по ділянці земельній. Але при потребі можу закрити вольєр. Наприклад, прийшов хтось в гості або інші випадки.
Дана, ходи до мене, ходи. На, на.
Третє питання. А чи є умови для вигулу собаки? Якщо квартира, то це щоденні ранкові і вечірні прогулянки. Якщо дім, то можливість гуляти по дворі. Якщо ви утримуєте собаку у будинку або квартирі, наприклад, то чи готові ви до шерсті повсюду? Хтось скаже, що це не так важко. То чому ж так багато бродячих собак? А я вам скажу чому. Бо підуть, поведуться на прохання дітей, які просять: тат, візьми собачку, будем глядіти, будем кормити. Але собака – це не іграшка, яку можна покласти в шкаф, награвшись. Собака – це живий організм, друг. Це, немов дитина. Тому прошу, подумайте перед тим, як брати собі собаку. Чи потрібен він вам? Всім добра!